Так, друзі, мої вітання. Е, Сьогодні буде міні-СУПН три в роботі на посіві гарбуза. Е, Площа тут е, шістдесят п'ять соток. А так ось вона квадратом. І тамого тут була кукуруза. Ну, коротше, вигорати я її не встиг вигорати, були тоді вдарили морози, потім дощі. Це я вигорав. Е, ось тут така смужечка, ну, сотих п'ять, мабуть. Вигорана, ну хай шість. Е, тут учора я, ось де паличка, м, сотих не знаю, ну десять хай е, м, посіяв, але буду пересівати, тому що, ну, коротше, рідко. Рідко я е, сію зараз кукурудзяні е, диски з отвором п'ять міліметрів, чотирнадцять е, отворів е, по п'ять міліметрів. А я на них починав сіяти, <clears throat> мені показалося, якби начебто загусто кидає. Е, то вирішив був е, е, десять отворів закрити, а лишити тільки чотири. Так як по дорозі начебто протягнув, ну, м, розкладка насіння там десь е, чотири-п'ять штук на метр. Ну, в принципі, куди там не йшло. Але коли посіяв, ну це вже, мабуть, е, ця ділянка, це, мабуть, со- сотих п'ятдесят, це разом з цією ділянкою. Коли засипав насіння, е, <clears throat> посіяв там один город е, вісім сотих і перейшов сюди, заглянув у бачок, а воно начебто як і на місці. Начав я розгарбувати, то, як виявилося, насінина одна на, де, е, на метр, м, могла бути на сімдесят сантиметрів, могла бути на метр десять. Ну, то есть, е, не понравилось. Ну, там уже що є, то є, бо там уже на інших участках ем, е, там посіяна і турка, і посіяна українська багатоплідна. Ну, тут ще лишилася данка. Посіяти. Тож там я вже пересівати не буду, бо там вже ґрунтовими накритий. Ну, е, а це поставив <clears throat> кукурузяні диски е, з усіми чотирма, е, чотирнадцять отворів, то по дорозі протягнув так по обочині з тою передачі, якої маю сіяти. До речі, сію на другій передачі. То, в принципі, мене влаштовує. Ну, зараз я буду протягну, потім розгарбую радка і подивимося, що й до чого. Так, е, там з з дисками я вставлю фото.
І побачимо. Е, Доопрацювання було по сівалці. Доопрацювання було е, ворушилки. Як хто знає, в Супенки тут така пластмасова ворушилка. Ну, вона, коротше, нічого. Вона, на мою думку, е, ще більш втрамбовувала, як е, ворушила насіння. Я доопрацював, зробив іншу ворушилку, зробив, ем, щоб, е, так скажем, диск постійно був прижатий, без тих всяких шайбів, без тих, ну, без нічого. Я розберу потім, як відсіюся, і покажу. Це теж вставлю відео. Е, тоді які зміни пішли ще по, е, по, по, по вакууму. Як бачите, в мене е, вакуум знятий. Це ексгаустер заводський. Ще лишився тільки шків. <clears throat> Тому як е, на ньому, ну, коротше, не сподобалось. Мені щеплення вижав, насіння скинуло. Е, Як геть взятий на гарбуз, що там по два метри від країв не буде того гарбуза, але ж ем, ну не то воно, коротше, не то і ну, взагалі не то. Тож, я шукав на вихлопну трубу заводський е, ежектор, називається він правильно. Е, коротше, шукав я десь, щоб беушного е, знайти попробувати, тому що є нові в продажах. Е, ну, ціна їх е, коливається від тисячі до півтори тисячі гривень. Тут питання не в тому, не в грошах було, щоб купити його. Але я б його купив, але ну, не було, е, як то я казав, чіткого впевнення, що він буде працювати. Ну, купити за півтори тисячі, щоб він валявся, то да. Ну, шукав я там беушки. Ем, да, люди там присилали ем, беушні ці ежектора на вихлопні. Ну, ціни ставили такі, як е, ну, майже там в сто-двісті гривень різниця від нового. Тож, я був, полиставши простори Ютуба, е, там на деяких е, форумах ем, е, знайшов, як дядько там, в принципі, робив собі. Е, І вирішив собі зробити. Е, отакий цей ежектор. Е, ну і це кусок ось вихлопна труба із Таврії. Ну, як, максимально, щоб він був легкий. Я, коротше, це все зробив і запустив був. Ну, так, отут один циліндр. І виходить, що як, начебто він і притягує, ну як коли починаєш перекривати йому м- смок, то він починає захльобуватися, бухкотіти. Ну, то есть, що я щось там робив туди-сюди, ну, не, <clears throat> не вийшла в мене ця задумка. Закинув я це все діло. Думав, все ж таки вернуся я до е, цього заводського екзаустера. Ну, що буде, то буде. Ну, не буду вже вручну, бо так е, часу багато, чи, чи часу мало, а вже сіяти вже пора давно. А тут е, в групі е, китайський міні-трактор е, є там такий е, Марек Ткачук, якщо я правильно назвав. Е, людина підсказала, дуже дякую йому, щоб е, погрався я е, соплом. Тут всередині ще є е, отак труба. І тут у цьому, е, так скажем, е, такий на конус е, сопло, і в ньому отвір всередині, який потім оце ж ці гази, гарячі гази проходять, тут звужуються, і потім отут вже йде розрідження повітря, що е, оце все потоком затягує. І людина підсказала, в нього, правда, в нього на тридцять п'ять коней якийсь трактор, то він каже, грався довго з ним. Поки дійшов цей. Ну, все ж таки мене закортіла ця вся е, ідея. Я взявся його роз, розрізати, переварювати, перецьокати. Ну, все рівно воно ну, не получалося того, як бажаного результату. Але аж доки по ютубовським цим м- меркам, коротше, так скажем, то оцей сопло до половини труби, отак ось його.
Тут велика частина, мені, ну, мені так здавалося, і воно просто так бухкотить, так як один циліндр, е, гази, ну, нерівномірно йдуть, він такий хлопками. І, так сказано, отут получалося завіхрення. О. І воно начебто затягувало, ну і начебто він трохи назад віддавав. Я коли змістив оцей, так скажем, сопло оце, ну, майже отакого десь до верху. Ну, має сантиметрів три до верху не доходячи до цієї труби. І всередині отвір на дев'ять це я дійшов, бо був зразу на тринадцять я робив, потім заварював десять. На десять він робив, ну начебто не цей. Зварив на дев'ять і получилося чітко. Присмок е, кукурузи мене, щоб е, е, притягувала кукуруза, це саме більше мене на цьому. Але як кукурузу тягне, то сімочку притягує класно. І зробив, зварив усе разів п'ять я його, мабуть, чи шість я його переварював. Ну, таку ось дудку зробив, але бажано ще вищу поставити його. Ну, в принципі, результатом я, ну, задоволений. Вакуум тримає, все. Він, ну, оце все поки це колгосп, так, так скажемо. Ну, не було часу, повірте, нема часу все його робити. Зробив таку трубу, заварив е- боковини, уварив на три штуцера, одного поки заглушив, так як він, ну, не, нема чим заткнути. Прикрутив отак шланги, ну, в принципі, тягне. Тягне, ну, нормально. Зараз я заведу і покажу.
Сієм гарбузи. Пересипані тальком чи цей графітною смазкою. Все, ну, <clears throat> далі до кінця, бо часу немає. Ще залишилось трошки і на одному городі. Та й все. Ну, побачимо, які будуть сходи. Ну, ежектор працює відмінно.